Ракетний терор Р Ф на Донеччині. Поліція задокументувала тридцять вогневих атак. Від ворожих обстрілів постраждало тринадцять населених пунктів. Є вбиті й поранені цивільні мешканці. Ударів зазнали міста Авдіївка, Костянтинівка, Часів Яр, Гірник, Торецьк, Красногорівка, С М Т Велика Новосілка, Нью-Йорк, села Времівка, Новоолександрівка, Іванівське, Бердичі, Сєверне. Ворог бив з авіації, З Р К С триста, Р С З В «Град», «Ураган», артилерії, танків. Знищено та пошкоджено п'ятдесят чотири цивільних об'єкти, тридцять три житлових будинки, лікарні, пункт незламності, магазин, гаражі, автомобілі, трактори, критичну інфраструктуру. З авіації, градів та артилерії окупанти гатили по Авдіївці. Місто витримало тринадцять ударів, травмовано людину. Дві ракети С триста армія Р Ф спрямувала по Костянтинівці. Руйнувань зазнали об'єкти соціальної інфраструктури. Є вбиті та поранені цивільні мешканці. Градами та ураганами рашисти накрили Нью-Йорк, поцілили в три багатоквартирних і дев'ятнадцять приватних будинків, магазин, автотранспорт. Інформації щодо жертв не надходило. З градів та реактивної артилерії ворог обстріляв Часів Яр. Пошкоджено чотири багатоквартирних будинки, приватну оселю, гаражі, автомобіль. Вбито й травмовано місцевих мешканців. Внаслідок російської атаки маємо пораненого в Торецьку. Поліцію та С Б У відкрито кримінальні провадження.